Добрий день, любі діти! Літо – це не лише час для оздоровлення та відпочинку дітей, а й час для веселощів, фантазування, експериментів і нових вражень. А ви знаєте, що в літа саме багато кольорів? Тож давайте з вами з'ясуємо, які кольори має літо. Зелене, тому що навколо зелене листя на деревах і чагарниках, соковита зелена трава. Літо червоне, стигнуть ягоди і фрукти, червоні квіти на полях, клумбах. Літо жовте, сонячне, тепле. Літо блакитне, небо світле, вода прозора, гарні волошки у полі. А ще літо називають різнобарвним. Дітки, а навіщо літо приходить? Щоб дарувати нам тепло, сонечко, ягоди. А ще влітку часто йде теплий дощик. Дітки, а що з'являється на небі після дощу? Так, веселка, молодці. Давайте з вами пограємо у гру. Якого кольору літо? Якого кольору сонечко? Сонечко жовтого кольору. Якого кольору малина? Малина червона. Якого кольору метелик? Жовтого. Якого кольору волошки? Синього. Якого кольору виноград? Синього. А абрикос якого кольору? Помаранчевого. А листочки на дереві якого кольору? Звичайно, зелені. Якого кольору? Так, блакитного. Полуничка якого кольору? Червона. А дощова хмаринка якого кольору? Так, синього. А ромашки якого кольору? Білого. А лійка якого кольору? Синя, вірно. Діти, а веселка якого кольору? Так, вірно, різнобарвна. Тепер, малята, ми з вами знаємо, які кольори у літа. Молодці!